Єзекіїля, 26 розділ. І сталося 11-го року, першого дня місяця, було слово Господнє до мене таке: Сину людський, за те, що Тир говорить на Єрусалим, ага, зламалися це двері народів, він звертається до мене, і я насичуся, бо він знищений. Тому так говорить Господь Бог: ось я на тебе, Тире, і підійму на тебе багато народів, як море підійме свої хвилі. І понищать вони мури Тиру, і повалять башти його, і вимету з нього порох його, і оберну його на голу скелю. Він буде серед моря місцем розтягнення неводу, бо я сказав це, говорить Господь Бог, і стане він за здобич для народів. А його дочки, що на полі, будуть побиті мечем, і пізнають вони, що я Господь. Бо так говорить Господь Бог: ось я спроваджу до Тиру Навуходоносора, вавилонського царя, з півночі царя над царями, з конем і колесницею та з верхівцями, і з ними натовп і численний народ. Він позабиває на полі дочок твоїм мечем, і зробить на тебе башту, і насипле на тебе вала, і поставить проти тебе щита. І дасть муролома на мури твої, і порозбиває мечами своїми він башти твої. Від надміру коней його закриє тебе їхня курява, від цокоту вершника колеса та колесниці затремтять твої мури, як буде він входити в брами твої, як входять до міста з розламаним муром. Копитами коней своїх він потопче усі твої вулиці, позабиває мечем твій народ, і на землю попадають пам'ятники твої могутності. Вони розбрагують багатство твоє, і пограбують товари твої, і порозвалюють мури твої, і порозбивають доми твої пишні, і каміння твоє, і дерева твої, і навіть твій порох вони поскидають у воду. І я припиню розглядання пісень твоїх, і бренкіт гусел твоїх більш чутий не буде. І зроблю тебе голою скелею, станеш місцем розтягнення сітки, і більше не будеш забудований, бо я Господь це сказав, Господь Бог промовляє. Отак говорить Бог, промовляє до Тиру: чи ж від шуму падіння твого, коли будуть стогнати ранені, коли забиватимуть посеред тебе, не затремтять острови? І всі князі моря посходять із тронів своїх, і поздіймають вони свої мантії, і посягають свої кольорові одежі, і зодягнуться страхом, посідають на землю, і будуть тремтіти щохвилі, і стовпом постають над тобою. І пісню жалобну про тебе вони заспівають, і скажуть тобі, як загинуло ти, як одірване ти від морів, славне місто, що сильнішим на морі було, Воно й його мешканці, що наводили страх свій на всіх його мешканців. Тепер затремтять острови в дні упадку твого, і жахнуться всі ті острови, що на морі, твоєю загубою. Бо так Господь Бог промовляє: коли я тебе оберну на спустошене місто, немов ті міста, що вони не замешкані, коли підійму я безодню на тебе, і велика вода тебе вкриє, то знижу тебе разом з тими, що сходять в могилу, до прадавнього люду, і в підземній землі осажу я тебе, як руїни північні із тим, що сходять в могилу, щоб і знову ти не заселився, і в країні живих більше не жив. За пострах тебе учиню, і не буде тебе, і будуть шукати тебе, та вже більш не знайдуть навіки, говорить оце Господь Бог.